The Washington Post, як і очікувалося, в принципі, нічого тут дивного, вони всім спершу занепокоєні, наші союзники в Штатах, пише, що Штати занепокоєні ударами України по російських ядерних радіолокаційних станціях. А я кажу, що для нас це навпаки як заспокійливе працює, і мені здається, що насправді ось це занепокоєння, воно скоро зніметься, коли ще по одній-дві РЛС, а воно так і буде, неодмінно прилетить. А чого вони турбуються цього разу?
Ну, парочка, ну, русофільська фракція в Вашингтоні дуже нервує. Руйнуються міфи про ядерну ескалацію. Тобто Україна показала, що Росія блефує, відверто блефує. Це ж не перша станція. Там спочатку гурівці винесли її, потім СБУшники додали по іншій станції і так далі. А це вже ядерна інфраструктура. Ну, з точки зору міжнародного права і цього взагалі, що склалося, атака на ядерну інфраструктуру передбачає ядерну відповідь. Так? А тут ми побачили відповідь на перше риторичне українське запитання «І що?». А відповідь «А нічого». І тому така, знаєте, нервова реакція, тому що це дотискає адміністрацію Байдена і показує, що вони відверто, ну, частину її, звичайно, що показує, що вони відверто хочуть врятувати Росію всіми цими заборонами, ударами по Росії і так далі. І Україна показує, а чого ви боїтеся, нічого відбуватися не буде. Плюс паралельно ж ви бачите заяви Трампа стосовно того, що якби напали на Україну, я бомбардував би Москву, це теж вже тисне на демократів, тому що там потенційний віце-прем'єр Хейлі, яка там мала високий рейтинг, віце-президент, точніше, можливо, я думаю, що Трамп її візьме до себе, взагалі звинуватила Росію, що вона подавала розвіддані для атаки на Ізраїль і багато чого іншого. Тому це дуже гарні тенденції, які запускає саме Україна. Тому що ми показуємо, а король-то голий. Він голий. Винесли, вибачте, три. Там же ж не одну винесли, там же три винесли ці станції раннього спостереження. Одна, до речі, могла бути якраз дуже корисна для Росії, для того, щоб повністю відслідковувати територію України. А все інше, ну, наприклад, в Орську, ну це якщо ракети будуть летіти, наприклад, з боку Індії чи Китаю. І це оце починається це нервування, смикання. Ну, я думаю, що треба передати, як я вам завжди говорив, Україна повинна сповідувати наступну тактику, так? Шановні, в обмін на те, що Україна не буде дуже сильно бити по Росії, що вона там залишилась, яка є, так давайте нам зброю. Давайте на зброю, ні там не 6 там цих F-16, а давайте 100, не в 29-му році, а зараз. Давайте більше патріотів, ми тоді будемо готові дослуховуватись до ваших пропозицій і так далі.
Тільки так треба діяти, тому що по-іншому воно працювати не буде.
Воно не буде. І оце, що бачимо, що моє любіме ваше і світової класики, що добрим словом і пістолетом можна набагато більше чого добитися, працює як піддать просто, як діти в школу заходять, і вже після того, як одні занепокоєні, інші намагаються вже знімати і тиснути дедалі більше, знімати ці блоки, тому що одночасно пише і Нью-Йорк Таймс, а також пише Політіко, що насправді в Байдена, зокрема Ентоні Блінкен, говорить про те, що вони будуть адаптовуватися і пристосовуватися до зміни ось цих червоних ліній, яких більше нет, і тиснуть на Байдена, аби дозволити Україні бити по Російській Федерації зброю Сполучених Штатів. Великобританія давно сказала місяць тому так, Франція днями сказала теж так. По суті, Штати останні і лишаються. Дотиснемо?
Ну, дивіться, знов таки, ми повинні розуміти причини та наслідки, так? Атаками саме українські, чого турбує теж, знаєте, Сполучених Штатів, все інше, коли Україна з'явилася власна зброя, ми почали визначати самі і темп війни, і куди бити, і так далі. Їх нервує, що, знаєте, є непередбачуваність, так, в даному випадку. І це саме удари української армії, так, це саме українські інженери, які створили такі безпілотники, які пролітають через ППО, знаходять дірки там вже на 1000, на 1500 кілометрів, змушують Сполучені Штати Америки міняти свою думку. А так би вони і далі нам, знаєте, компостували мозок. Ну, частина адміністрації Байдена, звичайно, не вся, тому що там іде таке протиборство завжди, тому що, вочевидь, що все гучніше стає, звучить прізвище пана Селівана, помічника Байдена, тому що це особливо було видно під час от слухання в Конгресі, де республіканці задавали дуже неприємне питання Блінкену.
Так, він уже...
І вони, до речі, задали питання, яке вперше чує. Це дуже добре. Вони запитали, на якій підставі адміністрація Байдена заборонила удари по території Росії. І сказали, Конгрес...
Так, бо того, що міжнародне право ж дозволяє.
Ні. Ну, то лірика, слухайте, ну, забудьте про то міжнародне право.
Ні. Добре.
Вони запитали конкретно. Міжнародне право – то все фігня там в даному випадку. Вони запитали конкретно. Конгрес цього не забороняв. А міжнародне право, це, знаєте, то таке. А коли перевищення повноважень однієї гілки влади в Сполучених Штатах Америки, це досить важке в дійсності обвинувачення. І пан Блінкен під час свого виступу оцю шарманку про ядерну ескалацію вже не згадував. Це дуже добре в дійсності для України. Нарощувати, нарощувати, плюс тиск республіканців, які там вже махають шашкою так, що ж гудіти буде. Це дуже добре. Ми повинні використовувати Ми повинні використовувати будь-які вікна можливості і довбати, довбати ще раз по Росії. А я от, знаєте, он читаю вже от повідомлення російське ЗМІ. Росіяни засекретили дані по виробництву палива на своїх НПЗ.
От я ж це і анонсувала до нашої розмови з вами.
А що це?
Так, я теж The Moscow Times, зокрема, про це пише.
Так.
І не тільки, та посилаються вони на статистику Міненерго. Reuters цитує заяву Міненерго РФ, що, значить, вівторок воно оголосило про те, що призупиняє надавати Росстату щотижневі дані про виробництво автобензину і дизпалива. Дійсно, а чому?
А це, знаєте, є такий український аналітик Андрій Закревський. От він передбачив, от нещодавно він давав теж інтерв'ю. Він ще на початку війни передбачав, що у росіян почнуться проблеми з енергетикою навіть без ударів українськими дронами, тому що запчастин немає, не можна витримувати технологічні цикли, логістика порушення і так далі. Всі його прогнози в дійсності справдилися. От нещодавно теж говорив, що восени ми побачимо, які проблеми в дійсності у Росії в енергетиці настають.
Ага.
І тому вони так поспішають з цими перемовинами. Оця парочка солодка Селіван Бьорнс теж схиляють Україну до різних там корейських сценаріїв і так далі, для того, щоб показати, щоб приховати, що в дійсності в Росії відбувається.
Ага.
А те, що вони влітку це зробили, вибачте, то ще літо ще не настало, да? <laughs> Це говорить, що прогнози збуваються, можуть збутися ще з більшим темпом.
Швидкістю. Угу.
Тому що влітку зазвичай менше споживання енергоносіїв в Росії, тому що це північна країна, і багато чого іншого. А тут бачимо, що як би там не говорили, теж, коли, знаєте, там нагнули, по-іншому немає слів, коли цього голову Пентагону, який починав розповідати, що НПЗ – це є цивільна інфраструктура і всіляку іншу цю маячню там, да, ніфіга це не цивільна інфраструктура.
Остіна. Так.
Тобто НПЗ, яке виробляє авіаційне паливо чи виробляє, наприклад, дизель для танків, це виявляється цивільна інфраструктура. Ну, я думаю, знаєте, якби це Рузвельту у Другу світову війну розповідало про німців, він, звичайно, би не сміявся, так, але набрав би телефончик просто психлікарні або просто зателефонував ФБР, тому що це відвертий шпигун Росії, який би так, тоді точніше Німеччини у той час, який би це розповідав.
Пане Тарасе, так вони і тут кажуть, значить, в цій статті, де йдеться The Washington Post статті про те, що США занепокоєні ударами, що ось ці об'єкти РЛС буцімто не мають прямого відношення до війни Росії проти України. Ми з Олександром Коваленком, інформаційний спротив, говорили минулої години, він каже, здрасте, як це не мають? Вони...
<laughs> І знаєте, це називається таке, кому ви це парите, де називається?
Да, от реально, ну.
Ну, кому ви розповідаєте? Ні, звичайно, що мають відношення, особливо те, хто вони можуть там і технічні можливості оглядати всю територію України, бачити, де що злітає, в тому числі, ну, принаймні, як допомога, особливо після того, як позбивали ці літаки А-50. Ось, але тут інший підтекст, який я вам сказав. Україна показує блеф Росії, що за удари по ядерній інфраструктурі ніфіга відбуватися не буде.
По ядерці. Не буває.
Перший, до речі, блеф розкрився, це коли вперше у 22-му році влетіли в оцей аеродром Енгельса, коли пошкоджили якісь ракетоносці, які з ядерної тріади так званої. Це теж був удар по цьому. А по їхніх нормативах взагалі це ядерний інцидент. А тут вони не знають, що робити. Ну, не ядерна держава, знищує інфраструктуру. А що робити? Застосовувати ядерну зброю проти кого? Як це можна робити? Тут Китай сидить на плечах, який розуміє все. І тут починається вся ця катавасія, всі ці американські народні казки з якоїсь частини демократичної партії, тому що Вашингтон Пост – це, по-моєму, крайні ліва така частина демократичної партії, яка, до речі, теж виступає проти допомоги Україні.
Угу.
Ми пам'ятаємо, 30 конгресменів якраз демократичної партії написали листа всередині 22-го року з вимогою не допомагати Україні. Правда, по шапці надавали потім. Вони сказали, що вони глибоко помилилися, і це взагалі якусь чернетку в якомусь сміттєвому кошику вони знайшли, не розібралися і надіслали пану Байдену.
Ну, так, конечно. А що ж?
І так далі. Да. І Обама, до речі, теж виступає проти допомоги України. До речі, зник одразу ж, ви побачили по цьому <laughs> з телебачення, і більше це не коментує.
Так. Да, з інформпростору.
Тому це я ж говорю, частина адміністрації Байдена хоче врятувати в чергову Росію. Вони розуміють, що процеси деградації російської економіки, точніше нафтового комплексу, вони збільшуються. Тут накладається декілька тенденцій: і поламки на НПЗ, удари дронами, зелений перехід, небажання Китаю викуповувати додаткові обсяги нафти та газу і так далі. І тому ми зараз будемо все літо, я вас запевняю, все літо чути крики, стогони. Давайте, здавайтеся, йдіть на умови Путіна. Путін буде шукати інших перемовників в Україні. Скаже, що там сказав, що Стефанчук виявляється, він за Стефанчуком хоче поговорити, так? А потім, я думаю, піде по інших віце цих спікерів Верховної Ради. Потім, можливо, навіть Мар'яна Безугла з'явиться в якості перемовників.
До речі.
Я цього взагалі не виключаю.
<laughs> Але я думаю, що навіть Мар'яна Безугла не захоче говорити, як жартували, що, напевно, у Стефанчука був неспокійний вечір, що йому і визвали, і запитали, да.
Ну, він точно десь поперхнувся, коли про це почув, <laughs> що він, виявляється, голова держави.
Ну, да, він і не знав, напевно, що Путін на нього такі надії покладає. Але дивіться, таке враження, що він дає задню і визнає цим всім, насправді, вже легітимність України, шукаючи тут легітимну владу. Він же раніше казав, що України ніякої не існує, що придумав її Ленін, що влада вся нелегітимна. А що ж таке? Це теж оце в бажанні зараз пришвидшити переговорний потрібний йому трек.
Ні, дивіться, тут декілька в дійсності тенденцій. Ну, по-перше, торпедування цього саміту миру. Знаєте, я сам особисто так до саміту миру, м'яко кажучи, так скептично ставився, думав, ну, така, знаєте, поговорити, нічого не буде.
Поговори.
Але бачу, яка метушня розгорнулася з боку Китаю та Росії. І розумію, що в дійсності справа дуже серйозна, якщо вони так ворушаться. Китай же там намагався якусь іншу платформу зібрати, теж якусь миротворчу. Все це закінчилось нічим, що підібрало того президента Бразилії, з яким підписали спільну декларацію, де, до речі, пару пунктів, до речі, співпадають якраз з порядком денного саміту миру стосовно ядерної безпеки, все інше.
Щось проти. Так, там є 6 пунктів, четвертий там про ядерку вже стосується, до речі, так.
Да, тому що це Китай дуже турбує. Правда, не через любов велику до України і те, що вони переживають, що росіяни зроблять ЗАЕС, вони розуміють наслідки цього.
Ну так.
Вони розуміють наслідки, вони бояться, що Японія та Південна Корея у разі будь-якого ядерного інциденту, будь-якого, вони дотиснуть Сполучені Штати Америки на те, щоб зробити свою ядерну зброю. В принципі, вони технологічно вже до цього давно готові. Я не виключаю, що навіть якісь розробки вже є. А це різко ускладнить ситуацію для Китаю, особливо якщо ядерна зброя з'явиться у Японії. І тому в даному випадку так. Ну і ми бачимо ця суєта навколо збору в той же день міністрів закордонних справ країн БРІКС в Москві і так далі. У мене питання, якщо це нічого не означає, а чого ви так всі нервуєте?
Так.
І це якраз говорить про те, що вони розуміють дипломатичні наслідки того, що буде відбуватися.
Ага.
Що все ж таки, ну це не Ялтинська конференція, звичайно, але по формату, якщо брати аналогію з Другої світової війни, але по формату це вже ближче до Тегеранської конференції у 43-му році. Тобто вироботка якихось принципів, дипломатичних речей, які пов'язані в тому числі
Ага.
пов'язані в тому числі з майбутнім світоустроєм. І це дуже в дійсності непокоїть і Китай, і Росію, тому що вони опиняються в досить такі цікаві ситуації. Я, до речі, не виключаю, що Китай в останній момент може ще приєднатися.
Ага, я теж, до речі, <laughs> пане Тарасе, дуже цікаво. Цікаві ми і обговорили тенденції і перспективи, тож будемо за ними пильно стежити, буду вас чекати в цих ефірах і не тільки. Спасибі вам величезне за позицію і акценти.
Дякую.
Гарного дня, до побачення.
Дякую, побачення.